Чому сьогодні так багато відключень світла? Швидка відповідь: ворог б'є не тільки по станціях, а й по мережах. Через це світло від працюючих станцій, зокрема атомних, просто неможливо доставити. Росія продовжує бити як по станціям, так і по лініям, що передають електроенергію. Під ударами були Львівська, Івано-Франківська, Черкаська, Чернігівська, Донецька, Дніпропетровська та Харківська області. Через пошкодження мереж три українські атомні електростанції вимушено зменшили потужність. Хмельницька та Рівненська АЕС ще з початку листопада знизили генерацію, а після нової атаки дев'ятнадцятого листопада обидві втратили ще одну високовольтну лінію. Південна українська АЕС також втратила частину зовнішнього підключення. Загалом чотири з дев'яти реакторів сьогодні працюють на зниженій потужності. Через похолодання споживання електрики зросло, а енергосистема відчуває додатковий тиск. Енергетики працюють без перерв, але кожна нова атака робить ситуацію складнішою. Світло тримається.